У Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України у Полтаві п'ятнадцятого лютого влаштували службу з нагоди свята Стрітення. Це останнє богослужіння, яке проводять за юліанським календарем.
Говорили вже ще раніше, говорили, що треба перейти, що все це от було опитування. Ми писали, що ми хочемо перейти на, на цей, на новоюліанський календар. Я давно вже цього хотіла, так не тільки цього року, а вже давно мені хотілося, щоб бути якось, ну, більш з усім світом. Ну і кажуть, що цей календар, він більш точний.
Перейти на новоюліанський календар парафія вирішила, бо він більш точний, ніж інші, каже настоятель храму.
Основна е, відмінність новоюліанського від григоріанського календаря – це вирахування пасхалії. Ми залишаємось на тій пасхалії, яка і була. Тобто е, день Пасхи розраховується так само, як і раніше розраховувався. Тобто е, рухомі свята не змінюються. А е, нерухомі свята, вони змінюються на тринадцять днів. Тобто сьогодні у нас п'ятнадцяте число, е, вірніше, ну як, друге число за е, юліанським календарем, а завтра вже буде шістнадцяте.
Нерухомі свята – це ті, які щороку відзначають в одну й ту ж дату. Відтак, через зміни, до прикладу Різдво, ця парафія святкуватиме не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня.
Частина моєї родини, вона за кордоном, і вони вже відмічають цього числа. Тому я думаю, що з роками всі ми перейдемо, ну всі не всі, ну це буде дійсно так відмічатись і вдома, і в храмі в один і той же день. Цього року ми якраз двічі святкували, <laughs> так що я від того недалеко відійшла, тому що хрещені мої привикли приходити сьомого, і вони вже так і прийшли, хоча ми це обговорювали вже.
Батько у мене протестант, а мама у мене православна. І тому все своє свідоме життя у мене вдома, в родині було дві Пасхи, два Різдва, і все було спочатку було батькові свята, якби, а потім мамині. Тому для мене не було ніякої, ну, як би сказати, ну, такої, ну, проблеми перейти.
Як розповів настоятель храму, рішення про перехід парафії на новий календар затвердив Синод Православної церкви України на початку лютого.
Громада має провести збори, самі ж віряни мають визначитися, чи вони готові до такого переходу, проголосувати. Потім вони пишуть прохання на ім'я свого правлячого архієрея, ну, звертаються до мене, і я подаю прохання на священний синод нашої церкви. І тоді отримують благословення і можуть перейти на новоюліанський календар.
За словами митрополита, на Полтавщині на новоюліанський календар перейшли п'ять релігійних громад. Робити це почали торік. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.